Привіт-привіт! Була в Єві для того, щоб купити ось такі таблетки для посудомиючної машини. Колись купувала, в принципі, непогані. Бачу, знижка класна, хотіла купити декілька пачок. А ні, була лише одна. двадцять чотири штучки в цій упаковочці. Якщо з'являться, ще куплю. Тоді була в Новожанівській ковбаси. Купила фуршетну вищого сорту ковбаску сирокопчена. Це мені в окрошечку. Тоді масло, поки донесла, бачите, вже прим'ялось. двісті грамів така пачка, вісімдесят два і п'ять відсотків жиру. І ось грам тут шістсот. Купила сиркову масу з родзинками. Буду робити пасочку три шоколади. На саме свято Пасха робила цю пасочку. Женьки дуже сподобалась, неодноразово я її вже роблю. І вже буде вважатись як десерт зроблю. І за цих три товари заплатила сто дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Фуршетна обійшлась на сімдесят дві двадцять чотири, масло шістдесят дев'ять дев'яносто, а сиркова маса сорок сім дев'яносто дев'ять. В А Т Б з карткою А Т Б прикупила три шоколадки Міленіум. Дві мені потрібно у десерт, тут це три шоколади, а одна буде на подарунок. Вигідна пропозиція купувати з карткою А Т Б. Тож саме я три цих товари і прикупила. дев'яносто чотири п'ятдесят за три шоколадки. І одна шоколадка за акційною пропозицією тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. А так вона одна коштувала п'ятдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Для Женьки придбала акції, за акційною пропозицією ось такий сирочок двошаровий від фірми Чудо із наповненням вишні. Смачний, він такий пористий, легкий. А для Алінки за акційною пропозицією ось таких чотири вида від фірми Яготинські, також сирочки дитячі зі смаком персика, банан, полуниця і, звичайно, кисломолочний. Ще з невеличкою знижкою були ось такі пюрешечки без цукру, вітамінний салатик називається. дев'яносто грамів в кожній пачечці. Чудо-чадо пюрешечки. Також із знижкою купила сіль кухонну від «Розумний вибір» мелена один кілограм. Ще по акції були ось такі желейні цукерки. Тофіта, мабуть, називаються. Різні смаки, по три штучки взяли кожен. Значить, за це все ми віддали двадцять одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок. сто сімдесят шість дев'яносто дев'ять за кілограм.
Тоді ще взяла декілька видів квітів насіння, матіола дві пачечки і майори. По нуль цілих п'ять десятих грамів кожній пачці. То вирішила прикупити по дві. І ось взяла таку звичайну петрушечку, також насіння від фірми Світязь. Не по акції, але потрібно, щоб була ось така пляшечка водички для Алінки нуль цілих тридцять три літра, малятко. Раніше купувала і вирішила, що ще треба мені ось такий бинт марливий сім метрів на чотирнадцять сантиметрів. Від «Розумний вибір». Дуже чудово, що такі товари продаються, тому що інколи, да, потрібно. І останнє, що купила, це фрукти. Купувала п'ять бананів, вже залишилось чотири, тому що один Алінка вже з'їла. Гарні виглядають такі, рівненькі, жовтенькі, однаковим розміром. І яблучка. сім штучок. Це, мабуть, вважаються самі найдешевші. Яблуко сортове сорок вісім дев'яносто п'ять за кілограм. Обійшлись на сорок сім вісімдесят сім. А банани обійшлись на п'ятдесят вісім двадцять. Майже дев'ятсот грамів. Ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!